А хочете загадку? Знищила банківську систему, вбила довіру до гривні та захищала інтереси Кремля, а також заподіяла вкладникам і бізнесменам шкоди на сотні мільярдів гривень. Хто це? Відповідь проста – це Валерія Гонтарева. А от загадка поскладніше. Де має опинитися Гонтарева після того, що вона накоїла? Відповідь правильна – у тюрмі. Але життя по-новому – це така штука, що замість СІЗО Валерія Олексіївна опиняється у Вашингтоні, щоб там розказати, який же вона успішний реформатор. Але навіть там наші журналісти знайшли її, аби задати одне скандальне питання. Чи брала вона хабар у 2 мільйони доларів, про що йдеться в записах розмови її заступників із банкірами?
Що таке "дай Лері два"?
До побачення. До побачення.
Хто такі два?
Я зараз покличу поліцію, зараз вас буду фотографувати і кликати поліцію, якщо ви мене не залишите на самоті.
Чого так боїться Гонтарева? І що означає «Лєрі надо занести два»? Далі розказуємо і показуємо.
Реформатори чи рейдери?
Ви можете мені тільки що раз медаль дати.
Як схема з націоналізацією Приватбанку перетворилася у схему з привласнення бюджетних мільярдів?
Шановні колеги, я сьогодні хвилююся.
Шокуючі висновки міжнародних аудиторів. Компанія Ernst & Young не підтвердила збитків Приватбанку, про які заявляла Валерія Гонтарева.
Наша банківська система була не то що хвора, навіть зараз.
Нагадаємо, голова Нацбанку заявила, що Приват має фінансову дірку у 125 мільярдів гривень і може потягти на дно всю фінансову систему країни.
Вчора Національний банк України відніс Приватбанк до категорії неплатоспроможних.
Таким чином, НБУ спочатку здійснило фактично рейдерське захоплення фінустанови, а потім Гонтарева і компанія розробили схему розподілу сотень мільярдів вже за рахунок грошей звичайних українців.
Мені не соромно не жодної минути.
За чоловіків наших не сором. Оскільки аудитори жодних доказів таких збитків Привату не знайшли, постає питання, у чиї кишені підуть 125 мільярдів, які надрукує держава для свого Приватбанку.
Очень много фактов, которые свидетельствуют, что Национальный банк, руководство Национального банка было во главе той пирамиды, которая называется уничтожение украинской банковской системы.
І тепер, вичавивши з української гривні усі соки, Валерія Гонтарева відправилася у Сполучені Штати Америки звітувати про успішне реформування банківської системи. У Вашингтон пані Валерія прибула як член української делегації на весняні збори Міжнародного валютного фонду.
Журналісти телеканалу «1+1» зустріли голову Нацбанку у одному з найдорожчих готелів американської столиці, де номер коштує $400 за ніч.
Зараз вас буду фотографувати і кликати поліцію, якщо ви мене не залишите на самоті.
Українським журналістам головний банкір країни чомусь зовсім не зраділа.
Вопросов, которые нас интересуют.
Я не буду отвечать на ваши вопросы, господа. У меня все расписание расписано. До побачення.
Одне коротке питання. Що таке "дай Лєрі два"?
До побачення. До побачення.
Хто такі два?
Я зараз покличу поліцію.
«Надо два Лєрі». Ця фраза особливо розлютила українську чиновницю. Мова йде про скандальні плівки, на яких права рука Валерії Гонтарєвої, її заступниця Катерина Рожкова обіцяє представникам Платинум банку Дмитру Зінкову, Григорію Гуртовому і Борису Кауфману намагатися проштовхувати потрібні рішення і домовлятися. До речі, Платинум – банкрот. І детективи НАБУ розслідують це банкрутство, яке проковтнуло сотні бюджетних мільйонів. І плівки Рожкової лише один з епізодів. Що ж замовчує Гонтарєва? На конференції МВФ пані Валерії не вдалося заховатися від незручних питань наших журналістів.
У мене є попередній звіт компанії Ernst Young, в якому йдеться про те, що втрати, які були встановлені 5,5 мільярдів доларів Національним банком перед націоналізацією, не підтверджуються.
I have a preliminary audit report in my hands. It was published this morning. It is written that the losses for which was allocated five were not confirmed.
Чи це правда, що це не була націоналізація, а банк просто відібрали?
So I have two simple questions.
Куди пішли 5,5 мільярдів?
Will Ernst and Young have the same pressure as
Yet officially published Ernst & Young report.
Звіт не був офіційно оприлюднений Ernst Young. І як голова Національного банку я вже бачила попередній звіт.
Of course, like a governor of central bank, I already saw the preliminary result.
І як я вже говорила під час моєї промови, ці результати ще гірші, ніж попередні.
And as I reported you during my speech, this result is even worse than before.
143 мільярди – це не всі витрати, які понесе наша держава внаслідок цих неправочинних дій цього банку.
143 billion, it's not all losses.
Хоча, насправді, здається, збитки понесемо ми через дії пані Гонтарєвої. А от вона отримає від оборудки лише прибуток.